Коли алкоголь потрапляє у кров, еритроцити злипаються. У крові утворюються тромби, які намертво закупорюють мікрокапіляри. Капіляри роздуваються і лопаються. У разі вживання 100 грамів горілки назавжди і безповоротно гинуть кілька тисяч клітин мозку. Від кожного застілля десятки тисяч. Мертві клітини мозку виводяться з сечею наступного дня. Бережи себе. Живи тверезо. Коли алкоголь з кров'ю потрапляє в серце, він руйнує клітини вашого серцевого м'яза. З'являються мікрорубці. М'яз втрачає еластичність, працює на межі можливостей і захлинається кров'ю, не встигаючи її проштовхувати. Серце вкривається жировою тканиною, тому в питущої людини воно завжди збільшене. В артеріях і капілярах утворюються тромби, які перекривають доступ кисню і поживних речовин до частини серцевого м'яза. Тканини серця відмирають. Це називається інфаркт. Бережи себе, живи тверезо. Будь-які дози алкоголю надзвичайно руйнівно діють на печінку, яка зазнає першого удару спиртної отрути. Клітини цього внутрішнього органа відмирають, їх зміщують жир і сполучні тканини. Починається переродження печінки – гепатоз. Потім настає цироз. За ним рак. Бережи себе, живи тверезо. Коли алкоголь із кров'ю потрапляє у вашу підшлункову залозу, він спричиняє спазм її протоків. Ферменти накопичуються і перетравлюють залозу зсередини. Вона розбухає. Починається запалення, потім гниття. Зрештою, це призводить до тяжких смертельних захворювань – панкреатиту і панкреонекрозу. Бережи себе, живи тверезо.
Алкоголь неминуче спричиняє варикозне розширення вен стравоходу. Вони поступово деформуються, слабіють і будь-якої миті можуть лопнути. Тоді починається раптова інтенсивна внутрішня кровотеча. Кров швидко накопичується у шлунку, розвивається геморагічний шок, який можна подолати тільки за допомогою негайних реанімаційних заходів. Бережи себе, живи тверезо. Алкоголь агресивно руйнує захисний шар оболонки шлунково-кишкового тракту, знищує мікрофлору, порушує кровообіг. На всій слизовій поверхні кишківника утворюються численні ерозії. Вони перероджуються на виразки, а згодом на злоякісні пухлини. Бережи себе, живи тверезо. Під дією алкоголю клітини крові, еритроцити, швидко злипаються. Утворені склейки розходяться по всьому організму, закупорюючи капіляри. Тіло зневоднюється. Продукти розпаду алкоголю отруюють усі без винятку органи і уражають усі системи вашого організму. У побуті такий стан називають похміллям. Добровільний запуск механізму деградації та стрімкого старіння людини. Бережи себе, живи тверезо. Потрапляючи у шлунок, алкоголь активно стимулює вироблення ферментів. Вони разом зі спиртом агресивно руйнують слизову оболонку. Зрештою, шлунок їсть сам себе, а процес травлення їжі перетворюється на процес гниття. Наслідки: гастрит, виразка, рак шлунка. Бережи себе, живи тверезо.